Сьогодні Верховна Рада розглядає можливість бронювання за двадцять тисяч гривень в місяць від працедавця. Чи ви чули про це і як ви до цього ставитеся?
Ну, насправді, е- моніторити усе, що відбувається в, е- навколо процесу мобілізації. Якщо ви задали питання щодо мобілізації, то в мене є думка сформована вже давно. Мобілізація – це інструмент держави для порятунку себе від неминучої загибелі, якщо ми програємо у цій війні. Е, тому я сприймаю мобілізацію саме як необхідність. Я завжди звертаюся до своїх співвітчизників з дуже простим і насправді логічним поясненням. Зрозумійте, ворог уже продемонстрував, що він робитиме у разі окупації нашої землі. Ми бачили це в Бучі, Ірпіні, Бородянці і, на жаль, ще багато де. Якщо, боронь Боже, таке стається, що ворог окуповує нашу територію, що відбувається далі? Спочатку він знищує там усе українське, знищує фізично. Далі, якщо навіть він не знищить чоловіків призовного віку, то він тих чоловіків призове на рабську службу в російській армії. І ось там шанси залишитись в живих будуть мізерні. Подивіться, що вони зробили з окупованими територіями Донецької і Луганської області. Зараз вони проводять мобілізацію на Херсонщині. І саме от м'ясні штурми – це в тому числі і про людей, яких мобілізовано на тимчасово окупованих територіях. Зрозумійте, росіяни ставляться до нас як до нижчого сорту. Вони про це неодноразово говорили. І вони з радістю кидають у м'ясні штурми тих, кого вони їхнім схибленим розумом вважають е, е, зрадниками. Вони чомусь собі придумали, що ми один народ, і якщо ми з ними не хочемо дружити, то ми їх зрадили. Ну, я не хочу повторювати цю маячню, але ми бачимо результати цієї маячні. Результат цієї маячні – це смерть. Спочатку смерть держави, а потім смерть тих, хто є носіями ідей української держави. Тому ми просто не маємо іншого виходу, якщо хочемо вижити. Як перемогти у цій війні?
Саме тому мобілізація є необхідним інструментом для того, аби ми не зазнали поразки, для того, аби ми залишились живі. І я звертаюся до своїх співвітчизників буквально на кожному ефірі, до тих, хто може воювати, до людей призовного віку, що якщо ви ухиляєтесь від мобілізації, то ви насправді зменшуєте свої шанси і шанси тих, кого ви любите, на те, аби жити. Тому все, що стосується мобілізації, я вважаю, ну, тобто сама ідея мобілізації і ті, як жаліються деякі громадяни, утиски свобод, це насправді ніщо порівняно з тими утисками, які ми отримуємо, якщо, боронь Боже, зазнаємо поразки. Ось так би я сказав, що я думаю стосовно мобілізації.